Цю хату, якій понад двісті років, Інні Величко передали господарі будівлі. Для того, щоб зберегти автентичний вигляд домівки, її потрібно розібрати і перенести на інше місце.
Ця хатина, яка знаходиться біля річки на іншому кутку села, і побудована вона по типу довга хата. Це означає, що під одним дахом у господаря знаходилось все необхідне для життя і господарства. При необхідності могли хатину розібрати і перевезти в інше село.
Допомагають розбирати будівлю волонтери, керує процесом будівельник Ігор Донченко. Розповідає, цінним є те, що будували колись цю хату з міцних соснових колод. Тому кожна колода підписана, щоб потім скласти їх в такому ж порядку.
Ну, це сосна не така, як зараз, що всю живицю спустили, вона псується буквально через десять-двадцять років, а ця може лежати і двісті, триста, п'ятсот. Вона в ідеальному, можна сказати, стані, крім нижнього вінця. Тут нижній вінець гнилий в жилій частині, а та дальня частина, де хлів, то там десь відсотків п'ятдесят балок уже трухляві. Там будемо замінювати балки, а зовнішній вигляд не зміниться зовсім.
Інна Величко каже, після того, як хату складуть по-новому, важливо зберегти якомога більше деталей, які відтворюватимуть українські стародавні часи.
Під шиферним дахом ми знайшли залишки старовинного комину. Він дуже цікавий, тому що його раніше не, не були там азбестові труби або ще якісь там димарі цегляні, а робили саме з лози. Це ось лоза, от вона опліталась навколо палок, а це ось просто глина, якою обліплювали цю лозу. Ось, і, і дим не загорався.
Вчора ми тут знайшли дуже цікаву річ, з долото старовинне, і забрали його до музею.
Встановлять стародавню оселю на території культурно-мистецького центру «Поліська хата».
Ось плануємо на цьому місці, на місці цієї старенької хатинки, поставити цю гарну хатинку, яку, завдячуючи господарям і тому, що там дуже довго жила бабуся Ганна, якій було вже дев'яносто, більше, ніж дев'яносто років, вона доглядала за нею, тому от вони збереглася в дуже гарному стані. Буде більше простору для наших відвідувачів, для туристів. І, звісно, вона буде відроджена, буде там нова якась експозиція.
Розібрати та перевести на нове місце стару хату планують за два тижні. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.